Це нам принесли буквально до місяця з гарною підписою, з побажанням.
Що там написано, прочитайте.
Так. Для музею Великоберезнянщини. Так, малі задні крила від рашистської авіабомби У М П К. Уніфікований модуль планування на корекції. Іншими словами, від кабу.
Це один із останніх експонатів музею, який волонтери Юрій Цибик та Тетяна Тимочко облаштували у приміщенні, яке використовують як штаб їхньої громадської організації «Шлях до цілі». Назву музею ще не придумали.
Нам підприємець один дав на початку війни, потім е, треба було йому це приміщення. Він попросив нас, що якщо можна, щоб звільнили. Ми написали у соціальних сітках про допомогу, відгукнулися працівники банку, нам надали це приміщення. Ми тепер тут сидимо три роки, може не знаємо, може сьогодні буде фініш, може ще рік посидимо. То ми не знаємо. Ми лише їм подякуємо гарно і красні заберемося геть. Волонтерю теж з Тетяною з чотирнадцятого року. Ми хлопцям даємо допомогу, хлопці нам дають трофеї. Нічого опасного, чи такого, що ну, ми не беремо. Ми беремо лише ну, пусті гільзи, снаряди, амуніцію.
Висилаємо хлопцям допомогу, віддячують прапорами. Їздимо на фронт, так само хлопці там підписують, висилають. І таким чином вже у нас наповнилося ось така чудова колекція.
Ви підраховували, скільки у вас усього є?
Ой, чесно говоря, ні. <laughs> Більше військові наші березнянські бригади, двадцять четверта бригада, сто двадцять восьма, п'ятнадцятий батальйон, шістдесят восьма Перечинська Т Р О, сорок друга, ну багато у нас, шістдесят третя, двісті дванадцята.
Серед експонатів музею – шеврони, прапори, форма російських військових, спорядження тощо.
Кожна деталь має свою ціну, свою історію. То не можна когось там піднімати, що там та найцінніша, та не має цінності. Все цінне, все хлопці добували із бойових. Це все бойове, тобто не стило, це все бойове. Наприклад, це крило із бука нашого, хлопець, ризикуючи життям, ішов його спеціально забрати для нашого музею. Тобто, ну, це ризику, всі там на нього кричали, не йди, не йди, а він пішов, привіз, підписав і маємо екземпляр такий цінний.
Угу.
І ці всі дрони, то всі російські дрони. Це давали нам для нашого музею. Ми, ми не маємо морального права щось звідси віддати просто. Хотів би то якусь історію зберегти для нащадків, а там як Бог дасть.
Стіну пам'яті теж створили, ще не дороблена. Хочемо створити ку ар код, щоб була історія, щоб людина собі відсканувала на телефоні, побачила всю історію. То так у планах, щоб і відео було, історія військового.
Юрій показав і перші експонати.
Музей почався із цього прапора. Потім для симетрії ми повісили карту, щоб відмічати, що де, і завісили, повісили інший прапор. Тут навіть от ці підписи найбільші. Це перші підписи.
І один з них – це вже загиблий воїн. Це був другий підпис.
Угу.
Ми запланували, іде воїн, підписується і повертається, він має підписатися. Так, щоб якось то було в пам'яті.
Угу.
А воно так вийшло гарною традицією.
Угу.
Що хлопці, навіть якщо не місцеві, а ми їм допомагали, стараються з інших районів сюди приїхати, по-любому побувати на складі, щось нам, нам щось подарувати, нас побачити.
Тетяна Тимочко каже, з Юрієм почали волонтерити з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, хлопці дзвонять, є запити.
А які запити загалом їм покриваєте? Розкажіть ще про це.
Форма, генератори, е- екофло, дрони робили донедавна, десь дев'яносто сім дронів, автомобілі, не знаю, десь вже шістнадцять, шістнадцять, може, десь вже з двадцять другого року на фронт поїхало. Всі до сьогодні працюють, лише одна вже не працює. Засоби гігієни, ну, з великого то дрони, батареї до дронів, автомобілі. Є картка волонтерська і збираємо.
За словами Тетяни Тимочко, наразі шукають приміщення для музею.
Ми б хотіли створити музей, щоб то було приміщення, закрите приміщення, більше приміщення, бо приходять до нас діти з шкіл. Тут нема де розвернутися. Може, про владу то не є нагайна така потреба. Але тут тепер будні, але то велика історія, бо у нас багато хлопців загинуло. Тут є багато підписів. Недавно е, теж Ваньки Бажури була дочка, і, будь ласка, покажіть мені, де то підпис, де тато підписувався, де така, ну, такі ситуації, що то буде велика історія. Маємо на приміті, але ми дзвонили, щось там непонятно, чи в оренду беруть, чи не беруть. Там був банк, тепер е, пусте приміщення. Ніхто нам тому не допомагає, все на своїй ініціативі, то важко.
У селищної ради немає коштів, щоб хоча б якесь приміщення відремонтувати більше трошки, ніж у них?
У нас, по-перше, приміщень нема. Такі, щоб були файні для музею. Приміщень нема. Їх треба десь переобладнати. А в селищній раді на чотири місяці, п'ять, за п'ять місяців мінус п'ять мільйонів по доходах у селищний бюджет.
А от є у вас, наприклад, будинок культури такий величезний, там немає?
Там нема.
Ага.
Там нема приміщень. Готуємося подавати на конкурси по напрямку культури із поляками, із районом Кросно. Конкурси будуть оголошуватися за два тижні.
То ви зможете подати е, на конкурс, щоб можна було від е, якесь приміщення?
Так, частково, частково так, поремонтувати приміщення, можливо, буде культури. І не буде суто, кажу, військова тематика, буде військово-історична.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.